Як мстить Козеріг? Карта Диявол. Взагалі козерогів дуже важко вивести на помсту. Вони зайняті своїм життям, кар'єрою, добробутом, не лише власним, а й близьких людей. Їм просто не до помсти. В більшості випадків Козерог з великодушністю мудрого правителя просто викине людину далеко за межі свого життя, якщо ця людина погано повела себе відносно Козерога. Але якщо ви все ж таки вивели Козерога, то ховайтесь. Його рушійна сила від аркану Диявол зробить помсту настільки ж руйнівною і нестерпною, наскільки й неочевидною. Помста Козерога буде розтягнута по часу на багато місяців чи навіть років, і при цьому буде щоденно роз'їдати вас зсередини. Вам може здатися, що момент помсти був хоч неприємний, але короткий. Ні, це лише початок, який буде завдавати болю роками. Наприклад, вам здається, що Козеріг просто зірвав один важливий контракт вашої фірми. Ні, насправді він ще оприлюднив усю вашу чорну бухгалтерію, виставив вас у пресі у найтемнішому світлі, ще й підкупив ваших працівників, щоб вони перейшли до інших компаній. Ця шкода буде впливати на ваше життя багато років. Диявол ховається в деталях, і помста Козерога продумана до дрібниць, тому краще просто не доводити козерогів. Енергії диявола ховаються в дрібницях, а світла сторона диявола в тому, що він допомагає побачити свою тінь і навчає, як з нею мирно жити і свідомо використовувати, щоб вона допомагала Козерогу в бізнесі, стосунках, прояві себе тощо. Щоб дізнатися, як використовувати ці енергії на благо, щоб бути успішними і забезпеченими, підписуйтеся на мій канал. Тут багато цікавого про таро.